Протягом півтора роки я знімаю для вас криптоконтент, де я пробую трейдити на фьючерсах, і було дуже багато коментарів, що нібито я накручую відсотки П Н Л, і теж писали: "Маккоуді, це не твої угоди".
І я хочу доказати всім хейтерам і кинути собі глобальний виклик.
З тисячі доларів по трейдингу дійти до п'яти тисяч доларів.
І саме цікаве,
що ви зможете відслідкувати всі мої угоди в реальному часі, бо я створюю телеграм-канал під назвою Тезер. І в цьому відео ви побачите, скільки я з тисячу баксів зароблю за тридцять днів.
Але це ще не все.
Якщо я зливаю мій баланс тисячу доларів, я видаляю цей телеграм-канал.
Тому, друзі, ставте чайок, підписуйтесь на канал, а ми, друзі, погнали.
Найперше мене змотивувало на цей проект хейтери, які всяким образом мені доказували, що всі мої трейди фейк.
Але просто робити телеграм-канал без якихось цілей, без якихось фішок я не збирався. І я створив ціль.
Мені потрібно було з тисячі доларів дійти до п'яти тисяч доларів. Якщо я зливаю баланс,
бо я не професійний трейдер.
А якщо я доходжу до моєї цілі п'ять тисяч баксів,
і це на хвилиночку двісті тисяч гривень, і я би ці гроші хотів розіграти серед моїх підписників,
які будуть підписані в цьому телеграм-каналі, я як містер Біст розіграю ці гроші.
Ну це ж круто, якщо якийсь чел виграє двісті тисяч гривень.
І найважливішим аспектом для мене, я дуже хотів зробити своє українське дружнє криптоком'юніті, яке би розвивалося і підказувало один одному в угодах.
Знаєте, це все круто, але я завжди прагну до чогось масштабного. І я перший блогер, друзі, який придумав трейдерські турніри,
умови яких було за одну годину натрейдити найбільше доларів.
В загальному відео буде дуже цікаве, тому, друзі, сьогодні тридцять днів буду старатися заробити чим найбільше доларів. Тому, друзі, погнали!
Для початку я мав створити свій трейдерський телеграм-канал, де би я би кожен день входив в угоди і звітував людям. Моя креативність зупинилася на назві Тезер.
в лапках
Створив я двадцять другого листопада і розписав, що я маю лише тисячу баксів і старатимуся дотримуватися ризик менеджменту два-три відсотка від нашого банку.
І я мав починати.
Але не було людей, які би слідкували за моїм каналом. Але в одному з моїх відео я сповістив про те, що я буду робити такий проект.
І на мене підписалося дві тисячі чотириста людей. Тепер можна було починати трейдити, тому що вони свідки, що я нічого не підкручую, що я чисто торгую на фьючерсах.
Для трейдингу я вирішив вибрати біржу BingX, тому що там порівняння з іншими біржами найменші комісії. І найголовніше, що там можна торгувати без верифікації для будь-якої вікової категорії. тридцять днів трейдерства. Перша моя угода в цьому проєкті монетка ват Long за годинку дала двадцять три відсотки і ще за сорок хвилин сорок шість відсотків.
Що склало шість доларів шістдесят центів, двісті сорок гривень ми вже заробили.
Також я позиціонував цей телеграм не як фінансова рекомендація і не з цілі, щоб люди заходили зі мною. На наступний день Газ Long і Chiliz Long. Зайшов на такі монетки. Монетка Газ була в просадці на мінус тридцять відсотків, це мінус п'ять баксів. А на наступний день вже монетка Chiliz принесла мені вісім баксів, і ми закрили на плюс п'ятдесят п'ять відсотків.
І тут, друзі, четвертого грудня я ловлю стоп на мінус десять баксів.
Я був розбитий, але знаєте, було дуже круто, що люди, які були підписані на мене в тезері, були лояльні і мене підтримували. Це дуже приємно, коли ти маєш однодумців і щось, коли в тебе не виходить, вони тебе підтримують і ти не здаєшся. Монетка це така лонг, пройшло п'ять годин, і монетка не дуже рухалася, закрив плюс вісім відсотків.
Саме в цей день стартував початок міні-турніру.
Зараз вам коротко поясню ідею, яку я зробив по турніру, щоб кожному було цікаво приймати участь. Я поділив турнір на два турніри: просто турнір і супертурнір. Протягом місяця я проводитиму від чотирьох до десяти міні-турнірів, де переможець виграє тридцять баксів і більше, плюс можливість пройти далі і змагатися в супертурнірі. А далі кожного першого числа наступного місяця переможці міні-турнірів будуть змагатися в супертурнірі за грошовий приз від ста баксів і більше.
Хтось запитає, звідки я буду брати гроші на ці всі міні-турніри, щоб оплачувати людям там тридцять, сто доларів, там супертурнір може вийти плюс сто доларів, плюс двісті доларів.
А дуже все просто, ви знаєте, що на телеграм-каналах можна заробити непогані гроші, і я вирішив, що половину з реклами буду виділяти на міні і супертурніри і розвивати українське ком'юніті, тому підписуйтеся на тезер.
І чим більше цього всього буде, тим більше будуть учасників і, звичайно, що пули будуть в рази більшими.
Ідея в загальному ціль цього проекта була глобальна.
Але що по реалізації?
Перший міні-турнір провели на сто баксів. Людина мала перша натрейдити на любу суму і монетку зробивши вісімдесят відсотків плюс. Виграв Magical Wonder.
Він красава, ми скинули йому сто доларів.
На шостий день я зайшов в Т В Т лонг і за годину взяв стоп мінус одинадцять баксів. Клас, статистика в мене стала не дуже.
Ну і привітайте, мій баланс тепер дев'ятсот дев'яносто чотири долари.
На сьомий день закінчення тижня я поставив C R V лонг і було плюс двадцять один відсоток. Тримав до наступного дня і закрив плюс один долар тридцять центів.
Дослухався підписника закривати, бо він мені написав в коментарі, і дійсно, після того, як я закрив, міг би втратити набагато більше. Знаєте, я думав в цей момент, що якось скучно йдемо, якось скучно все йдеться, треба ризикнути.
Підписники були ніби не проти, я вирішив, ну, якщо буде така угода, я заскочу на сто баксів. А поки ставив тета лонг, за годину закрив тета в плюс чотири бакси. І якщо так говорити, то восьмого-дев'ятого грудня не було руху і монетки стояли.
І тут найгірший день цього експерименту, дві монетки дали мінус.
Кава мінус двадцять п'ять відсотків, мінус п'ять баксів, а газ мінус вісім доларів. Чесно кажучи, в мене особисто не було якоїсь певної стратегії ще на цей момент. Я поки лише вклинювався в цей процес.
Монетка АКС хоча б і БУ, але мінус двадцять центів.
І блін, було так трохи стидно, що я так плужу. Але знову ж таки, я не професійний трейдер, хоча я не маю бажання зливати все і буду виправлятись. одинадцяте число, B N B long, я фіксанув два бакси. А майже в середині експерименту я попробував сто двадцять п'ятим плечем.
На маленьку маржу, але, друзі, закрив плюс двісті п'ятдесят дев'ять відсотків, плюс чотири долари вісімдесят п'ять центів. Я так шкодую, що в цей момент я не поставив більшу маржу.
Також я вирішив довіритись підписнику, і він скинув тезер свою угоду. Я зайшов по ній, але, уви, монетка зловила стоп мінус шість баксів.
І таке питання до вас, підписники, якщо ви б мені дали свою угоду, скільки ми би заробили з вами?
Баланс був невтішний – дев'ятсот сімдесят дев'ять доларів. Але я не здавався і почав підніматися. Плюс сім баксів на монетці Big Time, вісім доларів закрив AVAX, монетка Wild плюс чотирнадцять доларів сімдесят центів. І я виходжу в плюс сім баксів чистого заробітку на сімнадцяте грудня. Link Long плюс п'ять доларів вісімдесят п'ять центів. І так коливалося, друзі, Тія вибила по стопу на мінус вісім баксів, і в загальному це важка робота трейдити по ризик менеджменту. Завжди хочеться зірватися і засадити на цілих сто відсотків.
Але так робити, друзі, не потрібно.
Зробили ми другий міні-турнір на п'ятдесят баксів, в якому виграв Trade Dude, набравши сто відсотків на монетці Sei.
Три четвертого цього експерименту, і знов, друзі, ми лапаємо мінус, мінус сім доларів.
На наступний день атом, який я прогнозував вночі, закрив Take Profit на десять баксів, і день вийшов плюсовий. На двадцять другий день провели третій міні-турнір і виграв Фаворський, який заробив тридцять баксів. Цей тиждень став дуже прибутковий для мене, бо монетка Рів дала п'ять баксів, а монетка ОП аж цілих шістнадцять доларів вісімдесят п'ять баксів.
Мій баланс був вже тисячу двадцять шість доларів.
Монетка Тія Лонг довго за нею слідкував і не дарма, я фіксанув плюс п'ятнадцять доларів вісімдесят центів. Це вісімдесят відсотків. Ну і за цей тиждень було аж вісім угод, з яких два мінуси і шість плюсів. А баланс на момент тисяча сорок один бакс, і почалося Різдво.
І як без цього, щоб ризикнути на п'ятдесяте плече п'ятдесят доларів.
Насправді, якщо я би в цей момент злив, то я би відчував би страшну біль і розчарування. Ну як так, Маккоуді? Ти старався і двадцять шість днів був в плюсі на сорок шість баксів. І тут зливаєш. Але ні, мені пощастило, я закрив все ж таки Суї в плюс двадцять вісім відсотків, це чотирнадцять доларів.
Баланс склав тисячу п'ятдесят п'ять доларів.
І з цього моменту я більше не ризикував. З двадцять шостого числа до нового року я навіть зловив дві угоди класні, Ада плюс шістдесят шість відсотків, це тринадцять баксів, і Атом плюс дев'ять доларів п'ятдесят центів.
І я, друзі, закрив цей новий рік плюс шістдесят баксів чистого заробітку за цей експеримент. Тобто мій баланс склав тисячу шістдесят доларів, що є шість відсотків від мого початкового балансу.
За що я люблю торгувати на біржі BingX? Тут не потрібна верифікація для торгівлі, а друге це комісії на нуль цілих нуль шість на фьючерси. На Binance і на Bybit, на інших біржах це нуль цілих один відсоток.
І це на хвилиночку на сорок відсотків більше витрат, ніж на іншій біржі.
Умовно на BingX один мільйон обороту це шістсот баксів ви заплатите комісію, а на Binance ви витратите тисячу доларів. Економивши чотириста баксів, ну в загальному залишу посилання на біржу в описі під відео. Ну і звичайно, цей супертурнір Тезер відбувався серед чотирьох переможців міні-турніру.
І так, друзі, всім привіт! Це другий трейдерський супертурнір від Тезера. Ми зібрали п'ять найсильніших криптотрейдерів в Тезері. Давайте типу почнемо з зветься криптотрейдер. Слухай, можеш трохи про себе розказати, скільки тобі років, чим ти займаєшся так коротко?
Мені е, дванадцять, ходжу в школу та займаюся криптовалютою.
Офігеть, дванадцять років!
Заробив тридцять доларів?
Криптою займаюсь роки два. Злив на фьючерсах дві тисячі доларів. Мені шістнадцять.
М- молоді криптоентузіасти, реально.
Я тоді також заробив тридцять доларів, займаюсь, навчаюсь.
Мені чотирнадцять років, займаюсь криптовалютою, ну, десь два місяці вже. Ну, до цього конкурсу я вже готувався.
Бажаю всім успіху. п'ять, чотири, три, два, один. Все, погнали, друзі. Драгона, він зразу на долар, зразу. Що там, хлопці, ви ще не ліквіднулись, як я?
Ні, я по M X наклонку торгую.
Роман, а що ти закрив? Скільки там в тебе вийшло?
Торгував M X.
Ну, все рівно п'ять центів це теж. Рівно половину турніру пройшло. три, два, один, двадцять один нуль нуль. Так, ну що, хочу вам оголосити перший, можна так сказати, результат. Юра, ти займаєш п'яте місце, дев'ять доларів тринадцять центів. Ваня, дев'ять доларів сорок п'ять. Криптотрейдер на третьому місці, друзі, десять доларів п'ятдесят три цента. Далі йде Драгон, десять доларів сімдесят два цента. І на першому місці, друзі, Максим, який заробив один долар сорок один цент. Що, що скажете взагалі?
Та нічого, нормально.
Чотири бакси! Чотири бакси!
Ошалеть!
Я в шоці, Драгон. Що, будеш закривати? Ти розумієш, якщо ти зараз закриваєш, ну, типу, є великі шанси. Але знову ж таки, я тобі нічого не раджу. Я тобі нічого не раджу. А, Макс зараз одинадцять баксів двадцять чотири. А скільки в нього було? Ну, на п'ятнадцять центів мінус. Зараз поки що на першому місці Драгон. Ой-ой-ой-ой. Криптотрейдер зараз терпить неудачу.
Не знаю.
Шкода, шкода. Долар п'ятдесят, красава. Стоп, стоп, два долари! <laughs> Та ну, невже, невже. Три долара, три долара! Я в шоці, три долара в біктрейдера, три долара. Чотири, п'ять майже доларів, майже п'ять. Слухай, біктрейдер, ти зараз створиш історію, ти можеш зараз, мені здається, закрити і виграти цей турнір. Хочу нагадати, друзі, що залишилося сім хвилин цього турніру. Він вже, знаєте, вимальовується. сорок п'ять секунд. Ну що, хочу сказати, дві хвилини лишилось, друзі, дві хвилини. двадцять п'ять секунд вам лишилося. Біктрейдер, Ваня, Юра, Драгон і Максим. Лишається вам п'ятнадцять секунд. І, хлопці, за десять секунд закривайте. три, два, один. Все, закрили, закрили всі угоди, які би там не було. Друзі, закрили.
Так.
Так.
Алекс, Марк, всі закрили?
Да, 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 я закрыл.
І так, друзі, що, ми провели другий супертурнір в фьючерсах від мого телеграм-каналу Тезер. Було дуже напружено, і хлопці дістали море вражень. Але хочу вам сказати, що такі супертурніри будуть проводитися кожний місяць, а міні-турніри чотири-десять разів в місяць. Хлопці мало ризикували, і виграв, по суті, той, який менше всього ризикував, бо чотири інших учасника зробили менше, ніж десять доларів. І що, результати такі? На п'ятому місці Юра, який заробив, ну, можна сказати, заробив з балансом п'ять доларів тридцять дев'ять центів. Юра, взагалі, скажи, що не вдалося тобі?
Ну, Я думаю, мабуть, надо було мені по чуть-чуть, знаєш.
Наступна людина — це вже четверте місце. Криптотрейдер. Розкажи.
Ну, я просто глупий, не фіксанув.
Взагалі, як тобі сподобалось, не сподобалось?
Так, сподобалось. Буду ще участвувати.
Головне вчися. Перше місце з балансом одинадцять доларів нуль шість центів виграє Максим. Макс, красава, вітаю.
Ура!
Дуже дякую за можливість взяти участь в цьому турнірі.
А, Макс. А, Макс.
Мені дуже сподобалось і надіюсь, це не останній турнір, в якому я буду брати участь від Тезеру.
Макс, скажи, скільки тобі років?
чотирнадцять.
чотирнадцять років, хорош.
Друзі. Ну і третє місце, давайте не ображати третє місце. Третє місце зайняв Ваня, який його баланс вісім доларів вісімнадцять центів. Але замітьте, Максим заробив один долар шість центів, так що давайте йому плескаємо, красавчик, і вітаємо.
І хотів би сказати, що насправді потрібно залишатися абсолютно спокійним в трейдингу, і там мінусова угода чи плюсова, лишатись спокійним завжди, і так можна буде якось заробити на трейдингу.
Приколо, знаєте, друзі, що коли людина виграє ще супертурнір, крім грошей, я зроблю якусь прикольну статуетку з криптовалютою і висилаю цю статуетку по новій пошті. І крім того, що вона виграла гроші, вона ще виграла статуетку. Напишіть в коментарі, чи прикольна ідея. Тому, друзі, підписуйтесь на мій новостворений телеграм-канал Тезер, ссылка буде в описі. Давайте, друзі, на десять тисяч підписників в телеграмі Тезер зробимо окремий івент супертурніру в Діскорді, де в той самий день я відберу десять підписників, і вони будуть змагатися за десять тисяч гривень. В загальному, якщо пробігтися за другий місяць, які в мене були результати, я хотів добитися заробітку хоча б сто баксів. Як думаєте, в січні в мене це вийшло? Хтось каже ні? Дивимося. Настав той момент. шосте січня, НІР, лонг. Я закрив плюс сто шістдесят чотири відсотки, це двадцять чотири долара двадцять центів. Хочу вам сказати, що це найбільший мій заробіток в одній угоді. Знаєте, все рівно за десять днів в мене були і мінуси, і плюси, але воно якось так, знаєте, вирівнювалося до нуля, але... шістнадцяте січня монетка ар ен де ер. Я закрив позицію в плюс вісімдесят чотири відсотка, це шістнадцять доларів п'ятдесят центів. Це був, друзі, психологічний прорив, плюс сто чотири долари чистого заробітку. десять цілих чотири десятих відсотка за півтора місяці до свого банку. Це непогано. Тобто, грубо кажучи, якщо б я виділив на цей експеримент десять тисяч доларів, то я би заробив тисячу сорок доларів. Чим можна було би вам хвалитися? І можна вже було би не ходити на роботу і займатися своєю справою. Але ще раз кажу, що це дуже важка справа. І я вам не раджу сюди лізти. Моя ціль — це розвивати українське криптоком'юніті. Тому обов'язково підписуйся на мій телеграм-канал Тезер. Обіцяю, що кожен місяць буде проводитися такі супертурніри, а також від чотирьох до десяти разів будуть проводитися міні-турніри. А цей місяць ми вже зробили третій турнір, тому заходь в Тезер і дивися мій Ексклюзивний контент. Просто розумієте, друзі, чим більше буде купуватися реклами в тезері, тим більше грошей я буду виділяти на турніри і на розвиток нашого проекту Тезер. Хочу особисто подякувати всім моїм підписникам в Тезер, які мене підтримували. Для мене це дуже важливо. І найбільша подяка хейтерам за недовіру. Без вас цього проекту би не було, і я би не знайшов цей новий дохід. А ви, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарі, чи вам сподобався цей випуск. Якщо так, сім тисяч лайків і буде продовження, друга частина. Ще раз скажу, друзі, що я не професійний трейдер, але моя ціль — це організувати і створити своє ком'юніті. І теж от ці турніри, які я почав, дайте фідбек, чи вам подобається, тому що буду завтра проводити третій супертурнір. Тому долучайтеся, будь ласка. А з вами був ваш Маккоуді. Не переключайтесь.
Маккоуді, да-да-да-да, Маккоуді, па-па-па-па, Маккоуді, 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 oh yeah.